Про події війни говорить СтратКом. Україна потребує посилення далекобійності, і саме це може стати на заваді постійним обстрілам українських міст та сіл з боку Росії. Про це президент Володимир Зеленський заявив, коментуючи обстріл керованими авіабомбами Харкова. п'ятнадцятого вересня одна з бомб вдарила там по багатоповерхівці, в результаті чого одна людина загинула і сорок дві отримали поранення.
І протиставити цьому терору можна лише системне рішення. Це рішення щодо далекобійності, щоб знищити російську військову авіацію там, де вона базується. Це очевидно логічне рішення. Ми пояснили вже всім партнерам, чому Україні дійсно потрібна достатня далекобійність. І кожен такий російський удар, кожен прояв російського терору, як сьогодні проти Харкова, проти нашої Сумщини, проти нашої Донеччини, все це доводить, що далекобійність має бути і має бути достатньою. Ми очікуємо відповідних рішень, передусім від Сполучених Штатів Америки, Британії, Франції, Німеччини, Італії, усіх, хто може своєю рішучістю допомогти в порятунку життів.
шістнадцятого вересня прем'єр-міністри Великої Британії Кір Стармер та Італії Джорджія Мелоні мають провести переговори щодо використання Україною британських крилатих ракет великої дальності Storm Shadow по об'єктах на території Росії. Ця зустріч відбудеться через кілька днів після переговорів британського прем'єра із президентом США Джо Байденом у Вашингтоні. Одним із питань, яких було обговорення можливості надання Україні дозволу на завдання далекобійних ударів по Р Ф. Остаточного рішення за підсумками зустрічі прийнято не було. Тим часом п'ять колишніх міністрів оборони Великої Британії, а саме Грант Шепс, Бен Волес, Гевін Вільямсон, Пенні Мордонт та Ліам Фокс, закликали британський уряд дозволити Україні бити ракетами Storm Shadow по Росії. Про це пише британська Sunday Times. Вони впевнені, що Британія повинна зберегти свою роль в авангарді підтримки України, а прем'єр-міністр має надати дозвіл в односторонньому порядку, не чекаючи погоджень з іншими країнами. Замість того, щоб чекати офіційного схвалення від США, сер Кір повинен надати президенту Зеленському те, що вкрай необхідно сьогодні. Таким чином, ми у свій час зайняли позицію світового лідера у підтримці України. Ми діяли, слідом пішли інші. І це те лідерство, яке сьогодні знову потрібно Україні, висловив спільну позицію колишніх міністрів оборони Грант Шепс. Тиждень розпочався з масованої атаки ударними Б П Л А «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість». Як повідомили в повітряних силах Збройних сил України, у ніч на шістнадцяте вересня радіотехнічними військами було виявлено та здійснено супровід п'ятдесяти шести ударних Б П Л А. Місця пусків – російський Курськ та Єйськ. В результаті протиповітряного бою збито п'ятдесят три ворожі ударні Б П Л А. Ще три ворожі безпілотники були локаційно втрачені. Основним напрямком удару була Київщина.
Восьма повітряна атака російських окупантів на Київ, і це лише за першу половину вересня. Як і попередні напади, ворог вкотре застосував ударні Б П Л А, ймовірно, на кшталт «Шахед». Але на відміну від останніх атак, ця була масована. На Київ російські ударні безпілотники прямували з різних напрямків і різними групами. Сили та засоби протиповітряної оборони уразили в повітряному просторі навколо столиці майже два десятки Б П Л А ворога, розповів начальник Київської міської військової адміністрації генерал-полковник Сергій Попко. За наявною інформацією, в Києві обійшлося без постраждалих та руйнувань. Додамо, що за офіційною інформацією, тільки за першу половину вересня російські терористи застосували проти українських міст і сіл понад шістсот сорок шахедів. Минулого тижня найбільш активні бойові дії на фронті розгорталися на Покровському та Курахівському напрямках. Про це повідомили в Генеральному штабі. Там відбулась половина з тисячі дванадцяти бойових зіткнень по всій лінії фронту, які були зафіксовані за минулі сім днів.
На Покровському напрямку протягом минулого тижня підрозділи Сил оборони України відбили двісті сорок сім атак. Основні зусилля російські загарбники зосереджували в районах населених пунктів Зелене Поле, Воздвиженка, Селідове, Гродівка, Новогродівка, Маринівка та Михайлівка Донецької області. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога біля Красногорівки, Костянтинівки, Українська та Георгіївки, де ворог протягом минулого тижня двісті сімдесят чотири рази намагався безрезультатно прорвати оборону українських військ.
Тим часом за минулу добу авіація та ракетні війська і артилерія сил оборони уразили п'ятнадцять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки загарбників. За повідомленням Генерального штабу зафіксовано сто сімдесят три бойових зіткнення. Добові втрати російських загарбників склали тисяча шістдесят осіб. Також українські воїни знешкодили три танки, вісім бойових броньованих машин, чотирнадцять артилерійських систем. Міністерство закордонних справ звернулося до Організації Об'єднаних Націй і Міжнародного комітету Червоного Хреста з проханням долучитися до заходів гуманітарного реагування в тих районах Курської області Росії, які наразі контролюють військові Збройних сил України. З перших днів Курської операції Сили оборони України як цивілізована європейська армія проявили високий професіоналізм і повне дотримання принципів міжнародного гуманітарного права. Цивільні мешканці на території Курської області отримували та отримують гуманітарну допомогу, задоволення основних гуманітарних потреб, можливість виїзду з районів бойових дій, йдеться в заяві українського ем зе ес. У міністерстві додали, що, беручи до уваги гуманітарну ситуацію та необхідність належного забезпечення основоположних прав людини на території Курської області, вони звернулись до ООН та Червоного Хреста з проханням долучитися до заходів гуманітарного реагування на цій території. Зі свого боку, Україна готова надавати всебічне сприяння діяльності співробітникам цих міжнародних структур.
План перемоги України у війні проти Росії готовий на дев'яносто відсотків. Про це президент Володимир Зеленський повідомив у вечірньому зверненні шістнадцятого вересня. За його словами, Україна вже визначилась з пунктами плану перемоги у війні проти Р Ф.
Необхідні для України кроки вже визначені абсолютно чітко. Те, що може дати нам максимально сильні позиції для наближення миру, реального, справедливого миру. Для кожного кроку є і чіткий перелік пунктів, що саме необхідно, що саме працюватиме на посилення. Жодної неможливої речі там немає. Більш ніж на дев'яносто відсотків все виписано. І в комплексі цей пакет може забезпечити правильний розвиток ситуації не тільки для України, але й для усіх у світі, хто цінує міжнародне право. Вже на наступний тиждень ми готуємо план перемоги для представлення союзників.
Як раніше повідомляв глава держави, Україна у вересні представить С Ш А свій план перемоги. З ним ознайомлять президента С Ш А Джо Байдена і кандидатів у президенти Камалу Харріс і Дональда Трампа. Крім того, двадцять п'ятого вересня очікується виступ президента України на Генеральній асамблеї ООН. Її основними темами будуть російська агресія проти України та підтримка України з боку міжнародної спільноти, зокрема, надання дозволу на використання далекобійної зброї союзників по об'єктах на території Р Ф. Міністр оборони Данії Троельс Лунд Поульсен заявив, що до кінця цього року Україна отримає від Данії ще одну партію винищувачів еф шістнадцять. Про це повідомляє данське інформагентство Ріцау. Данія поставить додаткову кількість літаків еф шістнадцять у другій половині дві тисячі двадцять четвертого року, сказав глава Міноборони Данії. Він не уточнив кількість або конкретні терміни поставки літаків через необхідність оперативної безпеки. Нагадаємо, перші еф шістнадцять Данія передала Україні на початку серпня. Загалом Копенгаген зобов'язався поставити Києву дев'ятнадцять таких винищувачів. У ніч на сімнадцяте вересня радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід п'ятдесяти одного ударного Б П Л А. В результаті протиповітряного бою збито тридцять чотири ударні Б П Л А. Крім того, внаслідок активної протидії засобів РЕБ сил оборони дванадцять Б П Л А локаційно втрачені у кількох регіонах України. При цьому інформація про постраждалих та руйнування не надходила. Ще два ворожі ударні безпілотники повернулись у Росію, повідомили у повітряних силах Збройних сил України. Тим часом за минулу добу авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали вісім ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки противника, двох ер ел ес та двох інших важливих об'єктах окупантів. Про це повідомляє Генеральний штаб зе ес у. За його ж інформацією, на землі протягом минулої доби зафіксовано сто п'ятдесят сім бойових зіткнень.
На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили сорок атак агресора. Найактивніше російські окупанти діяли поблизу Воздвиженки, Гродівки, Новогродівки, Маринівки та Красного Яру.
Найбільша концентрація ворожих атак зафіксована поблизу Гродівки та Новогродівки. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили сорок дві атаки біля Українська, Цуку, Цукуріно, Желанного Першого, Георгіївки, Костянтинівки та Катеринівки.
Загалом по всій лінії бойового зіткнення українські захисники завдають окупаційним військам відчутних втрат в живій силі та техніці, виснажують бойовий потенціал ворога. Минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча двадцять осіб. Також українські воїни знешкодили два танка, шість бойових броньованих машин, шість артилерійських систем окупантів. Контррозвідка Служби безпеки України викрила агентурну групу Головного управління Генштабу Збройних сил Р Ф, яка діяла на Запоріжжі. Зловмисники готували координати для повітряних ударів Р Ф по об'єктах військової та критичної інфраструктури регіону. Серед пріоритетних цілей ворога були системи П П О, пункти дислокації сил оборони та підприємства оборонно-промислового комплексу. За матеріалами справи, агентами воєнної розвідки Р Ф виявилося двоє жителів Запоріжжя. Одна із затриманих – співробітниця стратегічного оборонного заводу Запоріжжя, яка передавала ворогу інформацію про розташування цехів, де виробляють військову продукцію, а також звітувала про ракетні ураження підприємства, на якому працювала. Іншого агента С Б У затримала на гарячому, коли він шпигував за підрозділами З С У, що базуються у Запоріжжі. При обшуках у фігурантів виявлено мобільні телефони та комп'ютерну техніку із доказами роботи на ворога. Наразі затриманим повідомили про підозру у державній зраді та несанкціонованому поширенні інформації про переміщення, рух або розташування З С У. Підозрювані перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Кабінет безпеки Ізраїлю оновив цілі війни, яка триває вже майже рік. Тепер однією з них є безпечне повернення мешканців півночі до їхніх домівок. Ізраїль продовжуватиме діяти для досягнення цієї мети. Про це повідомили в канцелярії прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху. Мова йде про повернення переміщених ізраїльтян до своїх домівок на кордоні з Ліваном. Зробити це можливо тільки військовим шляхом, через протистояння угрупованню Хезболла, впевнений міністр оборони Ізраїлю Іоав Галант. Про це він заявив під час зустрічі зі спеціальним радником президента С Ш А Амосом Хохштейном. В розмові з ним я підкреслив, що Хезболла продовжує прив'язувати себе до Хамас, і тому єдиним способом, який залишився для нас повернути жителів півночі до їхніх домівок, будуть військові дії, написав міністр оборони Ізраїлю в мережі Ікс. У свою чергу видання Axios, посилаючись на джерела, повідомило, що спеціальний радник президента С Ш А заявив ізраїльським прем'єру та міністру оборони, що Сполучені Штати не вірять в досягнення цієї цілі шляхом ведення бойових дій. Більш того, на думку Білого дому, посилення протистояння з Хезболою загрожує набагато ширшим і затяжним регіональним конфліктом.
Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.